Кажуть, не відходячи від каси, хочу вам презентувати ще один умивальник для цього ж замовника. Це вже буде другий умивальник розміром 60 на 44 см. Плитка тут трохи світліша, але дизайн той же самий. Ось так він виглядає, досить таки стильний, маленький, зручний, досить таки зручний. Також змішувач зі стіни йде. Місце для миття рук, умивання своїх там тих самих речей досить таки достатньо. Ось так все виглядає. Кутики, дивіться, обережні майже в колір. Отак. Ну, коли отак, то, звісно, бачиш. А якщо отак, то, в принципі, дуже як суцільна конструкція. Ну, я, в принципі, задоволений. Також тут такий щільовий зливчик. Також все прибирається, витирається, вимивається, вставляється. Кронштейни в комплекті йдуть. Висота його складає 15 см. Фірмова лейбочка, все як я люблю. Тому зараз все відзняв, все показав, упаковую, відправляю.